Мир Божий всім, нехай Господь благословить вас там, де ви є. Якщо ти не воскрес на ново сьогодні, то ти не будеш мати участі в першому воскресінні. Якщо сьогодні ти не воскрес з Ісусом Христом, якщо не приймаєш цієї таємниці та взагалі нехтуєш нею, ти не будеш мати життя вічного. Що говорить Ісус, коли ми приймаємо вечерю, коли переломлюємо тіло Його та приймаємо кров Його, тобто вино, тоді ми приймаємо життя вічне. Ісус і є цим вічним життям, і ми з Ним поєднуємось через цю вечерю. Саме тому це і являється великою таємницею в церкві Христа, яку Бог приховав. І до сьогоднішнього дня, дивлячись на віруючих, на багатьох проповідників, які проповідують та, наприклад, додають якісь свої теорії, на кожне місце писання з Біблії кожен має там по 5, по 10, 15 своїх теорій, в когось одне, в когось інше. По Біблії це вже зветься єресь. У нас на все є лише один варіант. І це вчення святих апостолів, від якого ні вправо, ні вліво, і тим паче ніякого свого там бути не може. Амінь.